Велике Воскресіння символізує очищення душі і позбавлення від гріхів, тому зустрічати його потрібно зі світлими помислами, чистим не тільки фізично, а й духовно. В українців є таке вірування, що саме на Великдень сонце піднімається, грає, танцює над горизонтом і радіє з усім світом. У цей день не можна сваритися і лаятись. Всі образи слід пробачити і забути. Святкують Великдень 3 дні, відвідують родичів та христосуються, співають великодні пісні та веснянки. Від щирого серця вітаємо вас з Пасхою Христовою! І нехай царюють у ваших серцях радість і душевний спокій. Серце пламеніє любов'ю, душа стане світлішою, а помисли стануть щирими та добрими. Хороших вам свят і смачної Пасхи!
Гарна писанка у мене, мабуть, кращої нема. Мама тільки помагала, малювала ж я сама. Змалювала дрібно квіти, вісім хрестиків малих, і дрібнесеньку ялинку, і поясочок поміж них. Хоч не зразу змалювала, зіпсувала п'ять яєць, та як шосте закінчила, тато мовив: молодець. Я ту писанку для себе, для зразочка залишу, а для мами і для тата двічі кращих напишу. Я ту писанку для себе, для зв'язочка залишу, а для мами і для тата двічі кращих напишу.
Христос воскрес! Десь пролунало, і на душі святково стало. Ось кошики із рушниками несуть до церкви із пасками. Святково свічки засвітились, і всі частунки освітились. Христос воскрес! Лунають дзвони, хай зникнуть всякі перепони. Збери усю свою родину, паски кожному по скибочці роздай. Помолись за неньку Україну, за батьків, дітей, за наш край. Хай у душі панує свято, хай успіхів буде багато, хай завжди і в усім щастить, і хай вас Бог благословить.